Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нортує джерелом криничним із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так ворог люто б'є. Все заберуть. А залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, та й ми ще, наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна. Умова глибше, ніж пташиний спів в її скарбниці, доля України, космічна нерозгаданість віків.